Ось так, щит уже стоїть в корпусі. Поставлена ось ця нульова планка зверху. Ну, тут ще є клеми для розподілення фаз. Всі дінрейки вже прижаті, все чітко, все нормально стоїть. Всі провода ззаду щита влізли. Ось. Внизу також поставлена така планка. Тут буде земля, тут буде 1-0. І тут ще деякі проводи я вивів. Тут буде ще клеми вагу поставлю, тому що у замовника на одні і ті ж автомати підключаються і цей пристрій, і ще прямі лінії освітлення. І щоб замовник не мучився, своїми проводами не підключав в автомати, в яких вже вставлений провід, то я йому виведу на клеми вагу окремо, і він нормально собі підключиться. Такі нюанси теж продумуємо, щоб замовнику було легко підключати. Все з комфортом, все продумано.